Я, як лікар-терапевт, рекомендую обов'язково щорічно людям дорослого віку проходити чек-ап один раз на рік. Що це таке? Щорі-, щорічний чек-ап – це комплексне обстеження, яке дає змогу оцінити стан здоров'я, не вважаючи на те, чи є в нього скарги, чи немає. Це допоможе нам виявити або спростувати наявність якихось хронічних захворювань, або запобігти розвитку серйозних захворювань. Усі дорослі потребують регулярного обстеження, незалежно від того, чи є у них скарги, чи немає. Особливо важливий чек-ап для таких груп е, людей. Це, по-перше, люди віком більше сорока років. По-друге, ті, хто мають хронічні захворювання, можливо, гіпертонія, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Третє – це люди з генетичною схильністю, які у своєму анамнезі мають спадкову схильність до, наприклад, онкології чи цукрового діабету. І ще така група людей, до якої підходить дуже багато наших пацієнтів, це ті, хто веде малоруховий образ життя та має стресову роботу, наприклад, чи зловживає шкідливими звичками. Це зловживання алкоголем та палінням. Підготовка до чекапу дуже проста і не потребує багато зусиль. По-перше, бажано здавати всі аналізи наче. По-друге, утриматись від вживання алкоголю та вживання жирної їжі протягом одного-двох дні. І по-третє, це мати спокійний емоційний стан та не займатися спортом, активними фізичними навантаженнями напередодні перед аналізом. В залежності від віку, статі та наявності хронічних захворювань, програма може відрізнятися, проте існують базові сходинки проходу чекапу. По-перше, це обов'язково це огляд лікаря-терапевта або сімейного лікаря один раз на рік. Під час огляду лікаря повинно провестися обстеження, а саме вимірювання артеріального тиску, вимірювання пульсу, контроль рівня цукру, оцінка органів дихання, оцінка органів серцево-судинної системи, визначення індексу маси тіла людини. Також обов'язково зібрати наявність скарг у пацієнта, зібрати сімейний анамнез, спадкові захворювання. Другим етапом це лабораторні аналізи. Перше – це загальний аналіз крові та загальний аналіз сечі, які допоможуть визначити наявність чи відсутність запальних процесів та анемії. Наступне – це глюкоза крові, це визначення на ризик розвитку цукрового діабету. Далі це тестування на мультиінфекції, а саме е, віруси гепатиту Б, С, ВІЛ та сифіліс. Наступний етап – це визначення роботи функції нирок та печінки. Це А Л Т, А С Т, білірубін.
Прямий загальний білок, сечовина, креатинін та сечова кислота. Наступна – це ліпідограма, яка дозволить визначити ризик серцево-судинних захворювань. Також обов'язково здавати гормони щитоподібної залози – це Т Т Г, Т три, Т чотири. Наступним етапом переходимо до інструментальних обстежень. До обов'язкових інструментальних обстежень належить Е К Г та рентгенографія органів грудної клітини один раз на два роки. До додаткових обстежень належить У З Д щитоподібної залози та У З Д органів черевної порожнини. Окремо існують дослідження, які необхідні саме для жінок. Це консультація лікаря-гінеколога один раз на рік, проведення ПАП-тесту один раз на рік, П Л Р на інфекції, що передаються статевим шляхом, та мамографія для жінок старше сорока п'яти років. Для чоловіків це консультація уролога один раз на рік, ультразвукове дослідження передміхурової залози, П С А загальне для чоловіків старше сорока років та П Л Р на інфекції, що передаються статевим шляхом. Щорічний чек-ап проводиться один раз на рік та краще його проходити саме у осінній та весняний період, коли відбувається адаптація організму до змін сезону. І це найкращий час, коли можна скоригувати виявлені порушення. Щорічний чек-ап дозволяє, перше, виявити приховані захворювання, такі як цукровий діабет, онкологію або серцево-судинні захворювання, запобігти ускладненням хронічних хвороб, побачити ризик розвитку серйозних станів, таких як гіпертонія, остеопороз. І також він дозволяє нам зекономити час та наші кошти в майбутньому, бо лікування на ранніх стадіях значно краще, ніж у стані загострення.